А перед початком цього відео хочу вам нагадати, що ми не просто блогери з інтернету, а ми компанія STORGOM. І всі товари, які бачите в моїх відеооглядах, ви можете придбати в нашому офлайн або онлайн магазині. Посилання будуть в описі цього відео. І також в описі є промокод, за допомогою якого ви можете придбати той чи інший товар за додатковою знижкою. Залітайте! Слава Україні, друзі, мої вітання! Радий вас знову бачити на нашому YouTube-каналі STORGOM. Сьогодні з вами поговоримо про бензиновий висоторіз від торгової марки GTM модель C Z J двісті шістдесят A E. Вперед! До речі, новенький висоторіз з коробки йде розібраний. Окремо двигун, окремо штанга і окремо пильна гарнітура. По інструментам нічого докуповувати не потрібно, вже всі інструменти йдуть в комплекті і збирається сам висоторіз дуже просто, зібрати його можна там на протязі ну, сім-десяти хвилин максимум. Прикручуєте двигун до штанги, з іншої сторони прикручуєте на чотири гвинти, прикручується пильна гарнітура. Заливаєте паливну суміш, заливаєте оливу в, для змащування ланцюга і все, вперед можете вже працювати. Професійний висоторіз від торгової марки GTM оснащений двохтактним бензиновим двигуном потужністю на одну кінську силу. Тут немає якогось полегшеного старту, але запускається він доволі таки непогано. До того ж, тут є праймер, який ще краще забезпечує легкий старт при холодному двигуні. Штанга алюмінієва, телескопічна, довжина першого коліна штанги сягає метр сімдесят. Довжина в складеному стані взагалі самого висоторіза складає два сорок, а якщо розкласти висоторіз на максимальну висоту, то його довжина або висота складає чотири і один метри. Пильна гарнітура, а саме шина і ланцюг від торгової марки Oregon. Довжина шини складає тридцять сантиметрів, крок ланцюга три восьмих дюйма. І це дозволяє даному висоторізу зрізати гілки діаметром до двадцяти п'яти сантиметрів взагалі без ніяких проблем.
Вага висоторіза складає чотирнадцять кілограмів. Так, згоден, нелегенька штука, щоб користуватися даним висоторізом, потрібна якась певна фізична підготовка, але при цьому він не тяжче, ніж аналоги по щелю або хускварні. І також в комплекті є ось такий зручний плечовий ремінь, розвантажувач, який значно полегшить вашу роботу із цим висоторізом. Одягається він дуже просто, ми маємо таку широку лямку, яка лягає на наші плечі. Далі ми маємо такий швидкороз'ємне з'єднання із ременями. Я вже цей ремінь підігнав під себе. Одягається він дуже легко, його можна чітко підігнати, щоб нічого не звісало і добре так і щільно прилягало на ваші плечі і рівномірно передавало розвантаження. Чіпляється висоторіз до цього ременя дуже просто, є кілечко, є карабін. Накидуємо і все, висоторіз у нас під'єднаний. Також є ось такий механізм, який дозволяє нам дуже швидко від'єднати при потребі висоторіз від ременя. Потягнули за червоний хлястик і висоторіз від'єднався. Єдине, що назад причепити за допомогою цієї системи, ну, не дуже зручно, тому потрібно відщибнути карабін, пристебнути його до цього з'єднання і знову накинути. І знову накинути на карабін. Чіпляється дуже просто і дуже круто дозволяє розвантажити ваші руки. Дане кріплення, воно може переміщатися по цій штанзі, і відповідно ви можете підлаштувати на себе, щоб висоторіз був більш збалансований. В даному випадку я його не відбалансував, і ця частина, вона переважує в цю сторону. Але оцей хамутик можна відпустити, перемістити його сюди, і тоді, так само, як і мотокоса, буде, даний висоторіз буде у вас збалансований і навантаження на ваші руки буде мінімальне. На основній штанзі ми маємо ось таку чорну гумову накладку, яка також регулюється по висоті, ви її можете з легкістю відрегулювати під ваші потреби. Хоча і сама штанга, вона є такою ребристою, що запобігає провороту висоторіза в ваших руках, але все одно за допомогою цієї гумової накладки провернутися висоторізу стає ще тяжче. Щодо самої ручки, де знаходяться органи управління, ну, під органами управління я маю на увазі саму кнопку запалювання, яка дозволяє запустити двигун, а потім його заглушити, і сам акселератор, тобто клавіша газу, додавання обертів. Вона виконана з пластику, пластик якісний, ну, принаймні дуже приємно так лежить в руці. Він складається, цей пластик, з двох половинок, все чітко підігнано один до одного, немає ніякої заусні, нічого не давить в руки, нічого не заважає і приємно тримати такий пластик в руці. Вона така ніби ергономічна і дуже приємно лягає в руку.
Сама кнопка запалювання знаходиться у вас під великим пальцем, тому в будь-яку секунду ви при нештатній ситуації якійсь можете заглушити двигун. І це є дуже круто. Як я вже вам сказав раніше, довжина висоторіза до пильної гарнітури складає два сорок. Якщо ми беремо від двигуна до пильної гарнітури, то в такому випадку довжина висоторіза складає три метри. Також у нас є внутрішня штанга, яка відповідно зможе подовжувати висоторіз до висоти чотири метри і десять сантиметрів. Робиться це дуже просто, відпускаєте ось цей гвинтик. Всередині є така пружина, яка на початку, бачите, от зараз штанга самостійно виходить. Ця пружина дозволяє вам почати таке легке подовження висоторіза на ту висоту, яка вам необхідна. Витягуєте штангу. На кінці внутрішньої штанги є фіксатор, тобто вам не потрібно хвилюватися, а де ж там кінець, щоб штанга не випала. Ви тягнете штангу до самого кінця, впираєтесь в цей фіксатор і потім зафіксовуєте її, щоб вона у вас не рухалася. В принципі, можете приступати. Хоча висота і чотири метри десять сантиметрів даного висоторіза, але ви маєте розуміти, що ви можете обрізати гілки трошки вище, на висоту десь приблизно п'ять метрів, а можливо навіть і вище, в залежності від вашого зросту. Звісно, що такий висоторіз на витягнутих руках вам не вдасться тримати, але в районі грудей, ось так, як я це роблю, ось в районі грудей ви його можете утримувати. Ну і в моєму випадку даним висоторізом я можу зрізати на висоті п'ять метрів двадцять або тридцять сантиметрів. Бензинові висоторізи, так само як і акумуляторні або електричні, вони зроблені всі по типу ланцюгової пили. Ми маємо шину, ми маємо ланцюг і ми маємо ємність для змазки ланцюга. Так от, порівнюючи з якимись бюджетними аналогами електричних висоторізів або акумуляторних, у нас в даному висоторізі є масляний насос, що дозволяє нам змащувати ланцюг, працюючи в будь-якому положенні. Тобто олива буде знаходити в будь-якому випадку на ланцюг і при цьому змащувати його. І це дуже круте рішення. Ще хочу відмітити один момент, що так само, як і в нормальних бензинових ланцюгових пил, тут ви можете також регулювати подачу оливи. Регулювання відбувається ось тут знизу. Розповідати детально, для чого призначений висоторіз, я не буду. У нас є дуже велике відео на каналі, де я розповідаю все, що пов'язано з цими висоторізами. Посилання на нього буде ось тут вгорі, тому переходьте і ознайомлюйтеся. А в двох словах я поясню, що бензинові висоторізи призначені для арбористів, тобто для людей, які формують крони Будь то якісь плодові дерева або звичайні дерева, які йдуть вздовж, наприклад, дорог або в лісопарковій зоні. Якщо ці гілки відмерлі або, наприклад, на цих гілках є якісь захворювання, то, відповідно, їх обрізають. Також формують і крону дерев. Це можна зробити як із землі, як в моєму випадку ви бачили, так, або можна знаходитись в якійсь люльці або на якійсь вишці і при цьому обрізати високі дерева. Як ви могли бачити, даний висоторіз я випробовував на практиці. Що можу вам сказати? Техніка мені сподобалась. Єдине, що вага все ж таки дається в знаки, і без звички, без належного, без належної підготовки, все ж таки бензиновою штукою користуватися дуже тяжко. Але знову ж таки повторю, що бензинова техніка, вона призначена для професіоналів. Якщо ви хочете взяти собі для вашого саду, там для невеличкої якоїсь прибудинкової території, то все краще зробити з акумуляторним або з електричним висоторізом. Вам буде цього достатньо. А бензинова штука якраз для професіоналів. От. І от, до речі, цю модель висоторіза від GTM я можу порадити професіоналам, тому що вона відповідає всім характеристикам професійної техніки від того ж Стіля і Husqvarna, як я вже говорив, але коштує при цьому, ну, не так вже і дорого. І на нього є відповідно гарантія, є сервісні центри і є запасні частини. Тому з ремонтом, якщо раптом щось із ним трапиться, з ремонтом не буде ніяких проблем. Придбати даний висоторіз або будь-який інший товар, який ви бачите в моїх відео, ви можете в нашому офлайн-магазині STORGOM точка ю а, який знаходиться в місті Києві за адресою бульвар Вацлава Гавела, вісімнадцять, або в нашому онлайн-магазині STORGOM точка ю а. Потрібні посилання будуть в описі цього відео. І до того ж, всім підписникам нашого YouTube каналу STORGOM також є промокод, а також всі інші потрібні штуки також будуть в описі цього відео. Тож заходьте і ознайомлюйтеся. Дякую за те, що додивились дане відео до кінця. Дякую за те, що підписуєтесь і ставите свої вподобайки. Бережіть себе, допомагайте Збройним силам України і до зустрічі в нових відео. Па-па!